Є. Телефон так контрастить, не знаю, щось що на собі, на передню камеру, що на задню камеру. І так, значить, я біля озера Молодості. Не знаю чому, але YouTube так трясе камеру, і, можливо, це тільки у мене таке вище. До речі, зараз хтось буде стрибати. Катамаранчики люди плавають. Вітер сьогодні стався дуже сильний. Такого вітру ще не було. Опа, хтось стрибає. Дивіться, там ви просили показати, як хтось буде стрибати. Так от, зараз хтось, напевно, стрибне. Опа, пішов. Вуу! Ні, ну кричить прикольно. У нього, напевно, ощущення там і адреналін просто зашкалює. Не знаю. Я б, наприклад, звідти не скочив, чесно кажу. Для мене то трошки стремнувате таке заняття. Ох, вітерець як дує. А, там байкзіп поїхали люди. Це колись мене просили показати. Дивіться, показую одразу, тут в одному ефірі все буде. І байкзіп, і все. Але вітер. Оце вітер. Я, звісно, закрив камеру. Думаю, дойду до оглядового колеса. Так, я тут все чітко. Уже дивіться, до речі, буквально кілька років назад там посадили ці ялиночки біля озера. Вони ще були такі малесенькі, зараз вже такі великі, прямо вже повиростали. Такі сосни, таке оглядове колесо гарне. На фончику там дуже круто. Такий вигляд, коротше, як ото десь, не знаю, на картинці бачив там. Типа оглядове колесо класне, таке озеро, гори. Не знаю, треба нашим колегам-австріякам спитати, що там в них в Австрії. Є щось таке прикольне чи нема? Чи в Швейцарії? Бо у нас в Україні вже є. Вже є. О, до речі, крутиться, супер, бо вчора туди людей не пускали. І світиться навіть вже. Коротше, вони придумали таку фішку, що на ньому є підсвітка. Зараз я по-любому, поки дойду, вже стемніє трохи. Буде видно, як воно підсвічується класно. Коротше, класне таке освіщення. Взагалі повністю колесо зроблено в такому стилі сучасному. Дуже таке, знаєте, як ну, ці будови такі, зараз тут теж одна будова така буде. Такі сучасні стилі, все таке квадратні, краї має. Йо, який вітер. А ну напишіть хтось, чи чути хоча б нормально, бо я вроді закрив динамік. Але чи то допомагає, чи ні, не знаю.
Класне озеро. Там, до речі, мав бути готель. З тої сторони озера, бачите, такі як залисина така вирівняна навіть ділянка. То, коротше, його передумали ставити. Його не буде. Ну, це наскільки я знаю. Можливо, ще передумають. Ага. YouTube, звісно, мені, мабуть, не дозволить цього зробити. Але попробую зараз показати. Значить, хто пам'ятає, колись там Буковель, ну, вирив це озеро, по-перше. Оце все озеро, це воно штучне. Його вирили, значить. Потім, коротше, з часом зробили оцей понтончик такий, що тут лежаки ставити, купатися з нього. З тої сторони просто була щебенка. Зараз там, дивіться, з тої сторони вже в цьому році такі чорні стовпи, погана якість, тому що YouTube не дає показати. Значить, бачите, такі стовпи, лавочки, доріжка така. Коротше, з тої сторони облагородили вже теж. І там також можна буде вже гуляти, ходити, тому подібні речі. Капець вітер, я просто взлітаю тут зараз. Ага, там в мене відео, яке набрав найбільше переглядів, короткі відео. І то, що людям найбільш цікаво було, це оглядове колесо номер 1 тема. Тема номер 2 – це аквапарк. До аквапарку вже доходимо також, зараз покажу його. Ну і тут, дивіться, вже стільки забудувалося. Тут вже добудовується такий, як швидко за літо виросло, скільки всього нового. Як завжди, як то кажуть, коло Буковелю росте декілька речей. Це гриби, природні гриби і отакі гриби. Дуже багато нерухомості нової будується, та й люди купують її дуже багато. І всім цікаво, вона як була, так і є. Тераса бар. На озері, до речі, цього літа не сильно. Люди хотіли купатися чогось, не знаю чому. Тому що ті роки більше хотіли, більше бажання проявляли якось. Ну, зараз, в принципі, багато готелів спа поклали в себе, тому людям у спа, звісно, комфортніше, зручніше. І я коло того озера вже он дофоткаються люди, купа народу. О, дивіться, як чітко. Коротше, я колись був в Австрії, катався. Був в одному місці, Грац називається. Там, я не знаю, чи то правда, чи ні, я вже не сильно пам'ятаю. Воно начебто друге по величині після Відня в Австрії. Там, коротше, є декілька Ну, місць там, на які люди постійно ходять фотографуватися, просто гуляти. Так одне з них, там будівля така, дуже схожа на оце, от дивіться, на цю будівлю. Ну реально чітко, дивіться, так, такі кути класні. Така будова в сучасному стилі дуже прикольно. На проєкті воно є намальовано, але непонятно, що то таке, що то буде, не написано, не уточнено, що то таке буде. Можливо, гуртожиток для персоналу. Але прикольна така будівля. Тут одразу в людей тераса бар собі будуть виходити. Хоча на що їм цей тераса бар, якщо в них там буде ще 20 барів всередині. Та й рядом аквапарк. Ох, руки мерзнуть, чесно кажу. Дивіться, як аквапарк вже добудувався. Коротше, дивіться уважно зараз на цей аквапарк. Ого, там вже вирито ескалатор. Позавчора там було <laughs> набагато менше вирито. Значить, по аквапарку. Ну, по-перше, він виріс, як один з грибів в Буковелі. Значить, він виріс, по-перше, дуже такий великий, одразу вже став, дуже швидко його будують, само собою. До речі, зараз дивіться, проєкт буде видно, як він має виглядати у кінці. Але саме головне, ну, дивіться, я не будівельник, але. Дивіться, коротше, на горі стоять уже такі трубки, зелені, оранжеві. Ці трубки — це, ну, звичайні ці труби в аквапарку, що в них спускаються. Не знаю, як воно там все називається правильно по документах. Ну, по логіки я собі як представляю там будівництво, що ці труби їх ставлять в самому кінці, правильно, там монтують їх в самому кінці ставлять. Там завозити їх занадто рано немає сенсу, щоб вони не заважали загальному будівництву. Через те я роблю собі такий висновок. Ну, це, звісно, моя суб'єктивна думка, як і все, що я говорю постійно. Їх завезли, значить, в планах найближчим часом їх ставити. А так як їх, по моїй логіці, мають ставити майже останніми, то і аквапарк має скоро відкриватися. Тому, можливо, тут піднажмуть. І взимку вже буде все так, як на цих картиночках. До речі, як ви думаєте, скільки буде вхід коштувати сюди? Давайте пишіть коментарі, та я потім скажу, скільки я думаю. І оглядове колесо. Прикольно. Ей, пупс, тобі цікаво, пупс. Я з коляскою гуляю, коротше. Вибачайте, що так відволікаюсь трохи, буває моментами. Яке воно гарне. Про цьогорічний сезон, коли інфа. Там, коротше, сьогодні в мене відео має вийти, запланована публікація на Ютубі. Там я пару місць показав, пару слів сказав про сезон.
Ей, пупсик, ку-ку. Диви, як тут прикольно, диви, Дімка. Вау, диви. Ого. Ого, диви. Давай зараз дядькам, тьотям покажемо тільки оце колесо і все, добре? Все, ми з пупсом договорились, показую вам далі. Зблизька колесо. Гуцуленд, звісно ж. Вообще, дивіться, як буде тут класно. Значить, перше, озеро. Від озера там глейшер буде такий великий. То таке. Тут аквапарк. Це, звісно, створить трохи шуму. Тут гуцуленд таке, етно-еко. Супер, все так гарно, класно, атмосферно. І тут оглядове колесо. Ну, просто інфраструктура так задумана чітко, прям так хтось фоткається. Дуже класно. Бачите, тераса ще не добудована коло цього оглядового колеса. Там внизу, кажуть, буде кафешка така, типу під колесом, тут, де от стройматеріали стоять. Значить. Вай, вай, вай. І, дивіться, я бачу просто в камеру і бачу вживу. В камеру це виглядає так, ну, маленько. <laughs> Маленьке воно таке. Ну, вживу воно реально велике. Крупне таке, прямо дуже. Дуже крупне таке. Кабінки, так як я казав вам, вони дуже гарні, прикольні зроблені. О, до речі, дивіться фішка, в Буковелі миють дороги, навіть осінню. Поїхав, миє дорогу. Осінь на вулиці, теж миють дороги. Неважливо, чи осінь, чи літо. Яка пора року. Так. Стараюсь, щоб ніхто не попадав в камеру з людей, бо не всі люблять, коли їх знімають. Дивіться, як чітко. Щас і ціну покажу, і все. Все, це щось зупинилось, тормозило. Чітко дивіться, яке колесо. Файне. Давайте пройдемось повністю, тут подивимося, що коло цього колеса. Вход. Кажуть, WC і ліфт. Там іти пару ступеньок, на що той ліфт треба. Ну нічого. Коштує, дивіться, ціна 300 гривень. Загальний, тобто дорослий. І дитячий або пільговий 210. Прикольно. Дивіться, як гарно виглядає. Дуже чітко. Гарно дуже.
Тут матюкаються збоку, мені зараз YouTube ще заблокує відео за ці матюки. Класно, ну я ще відійду ззаду покажу. Вай, вай, вай. Це махіна. Хто б міг подумати там певну кількість років назад, що тут буде така махіна в Буковелі. Тут взагалі буде стільки всього. Опа. Зараз відійду подальше, щоб ракурс був другий. Так, задню передачу. Клас. Парковку тут зробили так чітко. До речі, це місце, щоб ви асоціювали його з чимось. Атлас Вікенд, хто може пам'ятає, де був. Чи, можливо, знаєте 15-ту парковку. Ну, просто за озером молодості, як кому зручніше казати. То це тут. Крута інстаграмна фотка, коляска на фоні колеса. Супер. Значить, якщо є ще якісь питання, пишіть, запитуйте. Покажу зараз ще трошки колесо на фоні озера. Ціна, ви вже бачили, 300 дорослий, за дитину 210, але. Ну, в принципі, дивіться, порівняно з іншими атракціонами, це доволі демократично. Я просто думав, що буде 500. Я думав, буде 500 коштувати, але коштує 200. О, дивіться, поїхало. Ну, давайте порахуємо, за скільки часу воно проїде коло. Тобто 300 гривень, скільки це у часові. Так, воно щось дуже швидко так рухається. Коротше, одного кола буде мало, я вже бачу, дивіться. Одного кола буде вже мало, тобто ви потенційно заплатите не 300 гривень в середньому, а хоча б 600. Ага, подождіть, тут людей немає, це, походу, тестують. Або просто запустили на швидкості. Кабінки пусті, да, кабінки пусті. Ага, ні, є люди там, де сидять пацани. Тобто з людьми воно рухається на такій швидкості. Якщо воно з людьми рухається на такій швидкості, значить, ну це зашвидко, коротше. Це, коротше, зашвидко, і це значить, що 300 гривень дуже швидко викатаються. Треба хоча б за 600 йти, хоча б, коротше, два кола катати. Інакше не цікаво, бо зайшов і вийшов. Прикольно. Ну, сама будівля теж, бачите, така ця тераса, такий стиль класний. Дивіться, фон гарний який, озеро молодості. Катаєшся собі на колесі, дивишся в одну сторону озеро молодості, а в другу сторону там на гори в ту сторону. До 15, 8, 11 підйомників. Класно, круто. Дійсно круто. І зупиночка одразу.
Ну, хто тільки приєднався, дивіться спочатку ефір. Ми там пройшлись трошки біля озера. Дивіться, по гірськолижному сезонові скажу ще пару слів. Техогляди підйомників роблять. Наприклад, другий двохмісний підйомник, хто дивився мій TikTok. До речі, підписуйтесь на TikTok, Instagram мій. Там дуже багато найактуальніших новин, постійно закидаю. Двохмісний підйомничок, значить, зараз навіть там розбирають, майже там техогляд, планова там заміна всяких штук. Не знаю, як вони звуться, давайте назвемо просто деталей. Техогляди інші підйомники проводили. До речі, точно. Я просто не знаю, що вам показувати, бо я то все бачу постійно. 14-й підйомник, дивіться, осінь, а він працює. Та його раніше влітку запускали, і то дуже рідко, дуже рідко. Це коли там вихідний день і дуже багато там видно, що приїхало автобусів з туркомпаній, то його могли запустити. Тут навіть осінню він зараз працює. До чого я веду? Я веду до того, що на Буковелі дійсно дуже багато людей. Ну, дивіться навіть на алейку, скільки людей ходить там. Тут біля Гуцуленду трохи двіжняк. Тут на парковці є люди. Ну просто людей дійсно є на Буковелі. Як для осені, це перша осінь, що стільки людей. А як для літа, то ну, декілька років назад влітку навіть стільки людей не було. То вихідний день і то сюди, наприклад, до 15-го паркінгу, де ми зараз, до Гуцуленду, люди не доходили. Тоді ще й Гуцуленду, по суті, не було, чому йти сюди, не було магніту ніякого. Тому людей дійсно дуже багато на курорті. Все змінюється. Ну, ми знаємо умови, чому так багато. Відкриється Одеса, а вона відкриється точно. Скоріш за все, буде менше людей. Ну і наостанок скажу ще пару слів. Значить, друзі, там плануємо дуже багато гірськолижних курсів, покращення техніки катання, графіки. Дивіться в мене в інстаграмі, або зовсім скоро ми запускаємо сайт. У колекції нашого бренду вже є дуже багато нових речей, дуже якісну продукцію робимо. Працюємо упорно, дуже сильно. Переглядайте наш асортимент, за якість відповідаю я особисто. І дякую всім за перегляд.